Бюджет міста на дві тисячі двадцять четвертий рік недоотримає майже два мільярди гривень у порівнянні з цьогорічним. У міськраді його назвали бюджетом виживання. На виконавчому комітеті депутати ухвалили основні міські програми на наступний рік і внесли зміни до вже існуючих, оскільки коштів у міській скарбниці вкрай бракує.
Жодної копійки ані на ремонт ямковий, ані на ремонт аварійний, ані на ремонт поточний. Тобто наступного року в нас не буде змоги виконувати жодний з видів ремонту навіть по комунальному підприємству «Елаш». Тому з першого січня жодна яма в місті не зможе бути залатана згідно доведеного фінансування.
На двадцять четвертий рік е, пропонується е, передбачити дев'яносто два мільйона сто дев'яносто тисяч дві гривні. План двадцять третього року було дев'яносто п'ять тисяч, дев'яносто п'ять мільйонів триста тридцять три тисячі триста тридцять дві гривні. На фінансування комплексних заходів на соціального захисту населення передбачається сорок п'ять мільйонів.
На сьогоднішній день доведена цифра виключно на захищені статті, на функціонування галузі жодних ремонтів, поточних ремонтів не передбачається поки що в бюджеті. З проблемних моментів це сімнадцять мільйонів нестача на заробітну платню по галузі і відсутність коштів на ті ремонти укриттів, які ми розпочали цього року, на закінчення цих ремонтів.
Найбільше запитань у депутатів викликало фінансування освітньої галузі та програми обороноздатності. Зокрема, у проєкті бюджету на освіту закладено майже три цілих сім мільярдів гривень, з них близько трьох мільярдів – зарплата працівників, один і два мільярди – державна субвенція, яка може бути витрачена лише на освіту. Решта – оплата енергоносіїв і комунальних послуг, стипендії учням, утримання приміщень. А от на програму обороноздатності додали ще сто мільйонів гривень. З урахуванням позиції громадськості та депутатів цю цифру збільшено до двохсот.
Мінус два з лишнім мільярди. Тому сьогодні ми дивимося всі програми, програми департаментів, комунальних установ, і всі вони з мінусовою сумою. Сьогодні, не дивлячись на те, що у нас є такі дуже важкі часи, і ми розуміємо, який на сьогоднішній бюджет, але є пріоритетне направлення. Пріоритетне направлення. Це військові, пріоритетні направлення, це цивільний захист, це соціальна допомога і це відновлення.
Скорочується наступного року і співпраця з міжнародними партнерами у рамках реалізації міських проєктів та програм.
Всі програми, які е, хочуть робити міжнародники, вони все враховуються по софінансуванню. Тому, наприклад, програма по безбар'єрності. Що ми потрібно зробити? Нам потрібно зробити проєктно-кошторисну документацію. Гроші потрібні? Потрібні, а їх в бюджеті немає. От що ви розуміли.
Тому і, відповідно, і у нас не може бути ніяких міжнародних відношень по співпраці. Но на сьогоднішній день ми чітко розуміємо, що у нас може бути залишки минулого року, тому що сам бюджет – це такий е, плавучий механізм, який може поновлятися, щось з'являтися, щось прибувати, щось убувати, тому будемо коригувати.